Отож, діти, відколядувала, відщедрувала Україна. Віддзвеніли сумними дзвіночками дзвони сівачів. У йорданській воді скупалося сонечко. Скоро буде весна. Але яка ця весна буде на Україні? Цьогоріч, за ініціативи вчителів нашої школи, педагога-організатора Ганни Василівни Гурської, вчителя музики Лесі Дмитрівни Стельмахович та практичного психолога Ірини Степанівни Капітанець, за величезної підтримки наших дітей ми колядували у нашому селі. Наші діти зібрали кошти у сумі шість з половиною тисячі гривень. Сьогодні у нас, діти, в гостях представник, чи навіть правильно голова Золочівської самооборони Петро Бучинський. І тому сьогодні дозвольте мені від вашого імені, від імені наших усіх працівників школи передати пану Петру ці гроші для наших воїнів, для тих, хто зараз в такі тяжкі трагічні дні захищає нашу з вами незалежність, наш суверенітет, нашу єдність нашої держави. І хай ці кошти принесуть якусь користь нашим воїнам. І це буде маленька часточка нашої школи у такому велик-, в такій великій справі допомога воїнам АТО. Не можу сьогодні, діти, не згадати події, які сталися у суботу. Хотіла би сьогодні хвилиною мовчання вшанувати тих, хто загинув у Маріуполі, тих мирних жителів, які загинули в Волновасі, тих воїнів, які поклали своє життя на полі бою на Сходу, Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Нашої школи, батьків наших дітей, які зараз, в ці дні, перебувають на сході нашої України. Передати їм величезне вітання. Ми молимося за них. І говоримо тільки одне – повертайтеся до нас живими. Отже, це Романчуку Михайлу, Маланюку Андрію, Рудому Ярославу, Палюху Віталію, Олійнику Тарасу, Гурському Андрію, Поповичу Андрію, Вітів Ігору, Польовому Володимирові, Коцюрубові Назару та Федикові Ігорю.
Хотів би подякувати від імені нашої організації, від імені хлопців, які зараз там в окопах сидять, за вашу допомогу. Тому що зараз ми допомагаємо хлопцям там, а коли ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Вони прийдуть і допоможуть нам тут навести порядок в нас в державі для того, щоб ви могли чесно і добре закінчити школу, поступити в вузи, закінчити вузи, здобути кваліфікацію і саме основне – здобути роботу. Не по знайомству чи по, по блату, а дійсно по знаннях і по кваліфікації. Так що ще раз хочу подякувати. Дуже дякуємо. Слава Україні!
Тут московські орди з українським сходом сіють горе, сіють смуток між нашим народом. Сіють горе, сіють смуток між нашим народом. Прокидайтесь, хлопці, підемо війною, добувайте попід стріхи дідів свою зброю. Добувайте попід стріхи дідів свою зброю. Ой, як стануть хлопці, славні галичани, полетіли з пліч ворожі голови погані, полетіли з пліч ворожі голови погані.